У столиці вічні три речі – черга по перепічку, недобудоване метро на Виноградар і затори на Кільцевій. Від останнього страждають як кияни, так і жителі пристоличного регіону. Діляться в заторі, стоять довго.
Від 30 хвилин до години.
В середньому 40 хвилин година.
Десь півгодини, 40 хвилин.
Дуже довго.
1,5 години десь.
А якщо казати про вечірній час, то можна простояти і 2 години.
Десь 2 години.
Віднедавна жителі тієї ж Софіївської Борщагівки стали проводити в заторах ще більше часу. Кажуть, через ремонт кільцевої дороги швидко дістатися до столиці стало завданням із зірочкою.
З початком ремонту кільцевої дороги посилилися затори чи ні?
Так, звичайно.
Сильно?
Ну, конкретно, да.
Ну там взагалі затори, але з ремонтом ще трошки <laughs> накладніше.
Звісно, посилились. Зараз треба навіть до республіки 30 хвилин.
Погано, але треба терпіти.
Тяжко добиратися, да. Перекрили ж дорогу там, тяжко.
Ремонтують дорогу від виїзду із Вишневого до Жулянського шляхопроводу. Вже майже 2 місяці в ранкові і вечірні години пік. Місцеві, з їхніх слів, витрачають у середньому годину на кілька кілометрів дороги. За цей час реально доїхати з Відня до Братислави. 1 грудня – дедлайн ремонту. Повідомляли про це в КМДА, посилаючись на Київавтодор. Наша знімальна група поїхала на місце ремонту, щоби оглянути, скільки зробили вже.
Це от до церкви. Це готово. А далі ж лівньовки, все.
А після церкви ще стільки? Скільки після церкви ще треба відремонтувати?
Ну так само, оце з половину ми вже зробили.
Вчора хотіли асфальт ложити тут. Бачите, сьогодні сніг випав, але сьогодні пісок завозять, продвигається далі. Тільки сніг зійде, так вони будуть ложити асфальт.
Зроблено приблизно половину, ще частина перерита, там прокладають комунікації. Щоби з'ясувати, встигнуть до 1 грудня чи ні, редакція зв'язувалася з Київавтодором та Київською міською державною адміністрацією.
А з приводу ремонту кільцевої дороги на ділянці від Вишневого до...
Сьогодні плануємо віддати відповідь.
Відповіді від КМДА, попри обіцянку, ми так і не отримали, відповів Київавтодор. Ремонтні роботи влетіли столиці у копієчку понад мільярд бюджетних гривень. Щодо строків, відповідь така.
Враховуючи несприятливі погодні умови та ситуацію з блокуванням українських вантажів на кордоні з Польщею, яка призвела до затримки постачання в'яжучих матеріалів для виготовлення асфальтобетонної суміші, строки виконання робіт відтерміновуються. Рух ділянкою виконання ремонтних робіт в напрямку від повороту у місто Вишневе до Жулянського шляхопроводу планується відкрити в кінці 2023 року.
Це ж нам сказали й ремонтники.
До 1 грудня начебто мали вже відкрити дорогу. Відкриють чи ні? Встигнете чи...
25 грудня.
До 25-го?
Да.
Ага, тобто продовжили, я так розумію, так?
Да.
Якісь до 1 грудня, як тут ще до Жулянського моста, тут ще місяцю два, мабуть.
Експерт із проєктування доріг Олександр Крижанівський каже, встигнути до нового року буде важко, адже помилка була на самому початку. Ідеальний місяць для запуску ремонту доріг – квітень, але аж ніяк не вересень.
Десь неділі дві тому я був на цьому об'єкті, і те, що я подивився, ну, будемо говорити, не дуже відповідає технології, тому що там ґрунти дуже різні, різнорідні, і при попаданні води вони набухають, ущільнювати їх не можна. Тобто при проведенні зараз робіт це може привести до того, що доведеться проводити заміну ґрунту на дренуючий, а це значно подорожають роботи. Так що, як на мою думку, я б зараз взагалі не проводив би роботи до весни.
І хоч у Київавтодорі провину перекладають на підрядника, рішення розпочати ремонт восени приймав не він.
Хто так спланував, я не знаю. На жаль, це у нас ну, давно вже прибрали з дорожньої галузі, та, до речі, як і з іншої галузі, прибрали фахівців, залишились політики.
Щонайменше місяць заторів на ділянці не уникнути. Чи встигнуть до нового року, хіба якщо розраховувати на новорічне диво. Адже встигнути в строки, при цьому не витратити додаткових коштів і не погіршити якість покриття – справжнє чудо.